Ну і дійсно, в НАБУ був коментар напередодні, що будуть ще підозри пріоритетною, тому що для тих фігурантів була темна енергетика. Хотілося б вірити, що після принаймні вже ось таких розкриттів ця енергетика може стати світлою, але тим не менш ви зазначили дійсно, що...
Ну, дивіться, я просто про енергетику. Я би дуже просив, я звертався і офіційно зараз до НАБУ, і на всіх своїх ефірах, що енергетика у нас, ну, це значно ширше, ніж «Енергоатом».
Так.
«Енергоатом», безумовно, дуже потужна енергокомпанія, і те, що там, якщо дійсно будуть доведені ці там зловживання, ці схеми, це буде, ну, дуже суттєвий внесок в очищення нашої енергетики від всіх цих схем. Але ж хочу сказати, що у нас багато інших енергетичних компаній, це які впливають на ціноутворення, в яких, за моєю інформацією, відбувається приблизно те ж саме, там свої схеми. Я хочу просто просити бути об'єктивними і, безумовно, розслідувати ті факти очевидні, які, до речі, відображені в тимчасовому звіті тимчасової слідчої комісії стосовно «Нафтогазу», стосовно «Укренерго» обов'язково, стосовно «Центренерго», стосовно «Укргідроенерго» та інших компаній. Тут треба всією енергетикою комплексно займатися, а не просто вибірково брати ту чи іншу ситуацію, розглядати її. Безліч питань в енергетиці по ситуації на ринку, по монополізації цього ринку, по абсолютно неефективному, недоречному механізму П С О, так званому, розумієте? Це системні проблеми. Ми їх дослідили, і ми готові допомогти і слідству, і уряду цьому чи майбутньому, майбутньому міністру, майбутньому ен ка ер ка пе, комітету майбутньому, всім допомогти, щоб реально, радикально виправити ситуацію з конкуренцією, з прозорістю в енергетичному секторі, в газовому секторі, в секторі теплопостачання і водопостачання. Ну, саме так має стояти завдання, а не просто висмикувати один факт, а на другий заплющувати очі чи ні. Це категорично неприйнятно, як на мене. Поря... От у нас шанс навести повний порядок, і ніхто не може сховатися від цього. Ще раз, всі керівники всіх компаній, Украгенція, безумовно, якщо до укриттів ми будемо вертатися, яка провалила ці будівництво укриттів і так далі, вони всі мають відповідати за те, що зроблено, або за те, що не зроблено. Це моє глибинне переконання.
Так, ми дійсно не можемо оминути тему, так, якою буде зима, тому що е, трішечки вже зазначили ви, що це тільки початок і вже є е, такі е, серйозні занепокоєння. Е, нещодавно бачили кадри, Associated Press показав е, так досить секретно, ну напівсекретно вже кадри, які були після удару по газовому об'єкту «Нафтогазу». І говорили про те, що тепер ми змушені імпортувати газ з інших країн і що ситуація дійсно складна.
Якщо про зиму і такий от прогноз, наскільки важко це буде Україні пережити, чого чекати, чи можна сказати, що частина домівок просто замерзне?
Так. Зараз бруківку я зупиняю, щоб правила не порушити. Дивіться, по «Нафтогазу» тут окрема розмова. Я не випадково, до речі, сьогодні зранку написав пост на цю тему. Бо тут теж маніпуляція йде, вибачте, там, з боку урядовців і з боку керівництва «Нафтогазу». Я, я Корецького, до речі, не звинувачую, він буде розхльобувати всю ту кашу, яку в «Нафтогазі» варили до нього так звані ефективні гіперменеджери, той же самий Коболєв, Петренко, Чернишов. Але констатую ситуацію. «Нафтогаз» на кінець минулого опалювального сезону вийшов з зими з нульовими запасами газу в сховищах, з нульовими грошами, грошима і з величезними боргами. Зараз «Нафтогазу» просто не вистачає реально грошей, щоб закупити газ. Але це не тільки тому, що від ударів постраждав видобуток газу. От, дочуйтеся мене. Бо все списати на війну, на удари росіян не вдасться. Це маніпуляція. От запам'ятайте, будь ласка. «Нафтогаз» зараз заявляє про те, що йому треба купити чотири і чотири десятих мільярди кубів газу, і це приблизно там оці кошти два мільярди євро, які він шукає. Він там пише, що частину знайшов, частину ні. Але з цих чотирьох і чотирьох десятих мільярдів кубів видобуток уражений – це тільки один мільярд кубів. Ну, повірте мені, я фахово розумію, про що я кажу. Тобто ми від ударів постраждали на один мільярд кубів. А чому ще три з половиною мільярда кубів дефіциту в балансі газу, газу виникло, на які немає грошей, звертаю вашу увагу. Тобто «Нафтогаз» що його дарував кудись там? Як може не бути грошей? Ти ж продаєш, ти ж торгівельна організація, комерційна. І я, для мене це ключове питання, чому до сих пір правоохоронні органи, а я переконаний, що там і ес бе у має, бо там про держзраду має йти питання. І НАБУ, і САП чому не дослідили цієї ситуації, чому аудит «Нафтогазу» було зроблено останній в двадцять двадцятому році, розумієте? Чому не робите аудит, не робили цей час?
Так, будемо вірити, що тут також буде розслідування, пане Олексію, інакше ніяк, тому що дійсно виклики є.
Обов'язково. Це оце моя теза про те, що якщо ми хочемо істини, то всі, ніяких виключень ні для кого не може бути.
Так.
Всі мають отримувати за, по, по своїх заслугах.